Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні у нас 11 листопада, понеділок, і на вечір маємо такі новини. Одна із неприємних новин – це в Німеччині біля села Обероут є стоянка для далекобійників. І на цій стоянці трьома чоловіками, один з яких громадянин Узбекистану, було вбито нашого співгромадянина. Ну, 30-річного водія з України. Виникла бійка на політичну тему стосовно війни України між Росією, де з часом вона перейшла в бійку. І цих три молодика вбили нашого співгромадянина. Поліція зараз веде розслідування, всі ці злочинці затримані. Надіємося, що буде справедливе покарання. А ще така у нас подія сталася у місті Сміла. Вкрали телефон в одного із мешканців будинку, прямо з квартири. Ну, він подав до поліції заяву, подав в суд. А в зв'язку з цим викраденням телефону в нього було вкрадено 779 тисяч 346 гривень з рахунку Приватбанку. Ну і почалися судові тяганини, і в результаті у Приватбанку пояснили, що списання коштів відбулося з використанням усіх необхідних реквізитів платіжної картки та з підтвердженням одноразового коду доступу, що є умовою входу в застосунок Приват24. Згідно із законодавством, зокрема Цивільним кодексом України, законом про платіжні системи та переказ коштів з України та постановою НБУ номер 705, клієнт сам відповідає за ініціювання платежів, і банк зобов'язаний підтверджувати його особу. Усі операції Приват24 було здійснено коректно, а інформація для доступу до списання надійшла на телефон клієнта, пов'язаний до його фінансового номера. Представники банку зазначили, що після втрати телефону клієнт не змінив фінансовий номер чи облікові дані для доступу до Приват24. Банк вважає, що своєю недбалістю клієнт сам сприяв можливістю доступу до додатку через його телефон і тому не несе відповідальності за втрату коштів. От так, шановні друзі, останнім разом дуже багато пов'язано шахрайських дій з Приватбанком. Зникають кошти, без підтвердження їх то переводяться, то ще щось. Тому будьте з цим банком дуже обережні.
І в даному разі, да, якщо якісь проблеми виникають, потрібно зразу зупиняти будь-які переводи, міняти фінансовий номер, міняти, ну, оберігати свої рахунки. Тим більше у цього чувачка гроші пропали немаленькі. Так, грошова допомога українцям. Можуть виплатити до 3000 доларів. Її можуть отримати. Це створена спеціальна програма там міжнародними спонсорами. І вона стосується на територіях Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Кіровоградської, Миколаївської, Полтавської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей. Метою проекту є допомога українським аграріям відновити сільськогосподарську діяльність і подолати наслідки повномасштабної війни. Робота міжнародної гуманітарної організації поширюється на родини, які вимушено перемістилися через бойові дії, а також для фермерів і представників малого бізнесу, що тісно пов'язані з сільським господарством. Тобто навіть власники приватних господарств, які зазнали якоїсь шкоди, допустимо, ну, були там від бомбардувань пошкоджені там присадибні ділянки чи ще щось, люди можуть претендувати на цю виплату. Так, новий закон про МСЕК 11225. Ну, щоб таких кардинальних змін там поки не світить. Видно тільки, що додали, що дозволено присутність адвоката на засіданні комісії МСЕК. І рішення тепер повинно бути обґрунтовано. Тобто, якщо вам надають цю ступінь інвалідності, то вона повинна обґрунтована бути, або якщо відмовляють, то теж вказано, чому відмовляють. Ну і ще така новина на цю минуту. Пан наш президент Зеленський не підписав скандальний закон про дрова. Чи він його відтермінував, чи відложив, поки невідомо. Но цей закон не підписаний, не вступив у силу. Тому на цю зиму ще поки, гадаю, з дровами у людей не буде таких проблем із законом. Ну, а в міжнародній політиці триває трампіада ця. Всі гадають, то який буде мир, то що там Трамп, то те, то се, то переговори, то перепригне через Україну, то віддадуть землі, не віддадуть.
Ну, одним словом, все гадається на кофейній гущі, поки конкретно сам Трамп нічого не заявляв, він ще поки не президент. Да, можливо, там його ну, співпартійці по республіканській партії створюють якийсь план, ведуть певні перемовини, зв'язуються з кимось. Але поки це ще тільки чутки, здогади. Тому на цю хвилину такі новини. Дякую за увагу. З вами був Ігор Батут. Проханечко, підписуйтесь, поширюйте, діліться своїми друзями контентом. До слідущої зустрічі. Слава Україні! З вами був Ігор Батут.